Презентація творчого проекту учителя хімії Синчук Тетяни Михайлівни. Адреса мого творчого проекту: Старобабанівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Уманського району Черкаської області. Працюю над проблемним питанням формування ключових компетентностей учнів на уроках хімії шляхом активізації їх творчої діяльності, живою дією за педагогічним кредо «Скажи мені, і я забуду, покажи мені, і я запам'ятаю, дай можливість діяти, і я навчуся». Актуальність мого проблемного питання полягає в підвищенні ефективності навчально-виховного процесу, розвитку творчого та продуктивного мислення, формуванню умінь і навичок практичного характеру. На уроках використовую такі методи роботи: мікрофон, акваріум, робота в малих групах, гостьовий урок. Комп'ютер на уроці – сучасний засіб навчання. Робота з комп'ютером забезпечує індивідуальний підхід до учнів, міжпредметні зв'язки, розвиває комп'ютерну грамотність та культуру учня. Комп'ютер використовую як візуальний засіб при поясненні матеріалу, виконанні практичних робіт, а також як засіб для контролю знань учнів. Обізнаність учнів з роботою на комп'ютері досить вдало втілюється у створенні проєктів, а саме «Вода – найбільше багатство у світі», «Планета Океан», біографія Дмитра Івановича Менделєєва. Кабінет хімії – це творча лабораторія вчителя. Саме він забезпечує виконання програми з предмету. Для підготовки проведення уроків створено тематичну картотеку, яка містить методичну літературу, роздатковий матеріал, все оформлення кабінету підпорядковане навчальній меті і обладнано згідно вимог. Беру активну участь у методичній роботі, була учасником шкільного конкурсу «Учитель дві тисячі десять». Тісно співпрацюю з кафедрою природничо-математичних дисциплін Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Мої вихованці беруть участь в різних олімпіадах, в роботі Малої академії наук. Хорошим результатом моєї багаторічної праці є те, що десятки учнів нашої школи пішли моєю дорогою і працюють в школах району, навчаються в вищих навчальних закладах, а учениця Перепелиця Юлія зайняла третє місце в області серед робіт Малої академії наук.
Своїми надбаннями, творчістю, знаннями ділюсь на власному сайті за адресою синчук крапка юкос крапка ю а. За свою сумлінну працю нагороджена дипломами, грамотами як шкільними, так і відділу освіти. Також маю почесну грамоту Уманської районної ради. Бажаю всім творчих успіхів, натхнення, здібних учнів. Дякую за увагу!